Вже не раз зустрічав ситуацію, коли люди звертаються за заміною посвідчення водія на польське, а вони кажуть: "Вибачайте, консульство нам не відповідає", або вони там резерв просять і так далі. Ну, тобто розказують все, що фактично українцям зараз, чоловікам українським, неможливо замінити водійське посвідчення на польське, і тому йдіть вчіться в автошколу, отримайте з нуля. Ні в якому разі не слухайте їх. Тому що цей факт вже є порушенням закону. Фактично, то, що вони вам рекомендують, вони рекомендують порушити закон, і потім, якщо в випадку побачать вас то посвідчення разом з українським, вони й перші викличуть поліцію. Я сам реально бачив такі ситуації, коли ці ж працівники таке рекомендують, а потім, коли доходить до результату, ми маємо викликати поліцію. Тому ні в якому разі не ведіться. Навіть без консульства, навіть без резерву є можливість замінити водійське посвідчення водія хоч 2000 року, хоч 95-го, хоч ламіновані будь-які, без консульств, без резервів і швидко. Якщо ви з таким зіткнулися, звертайтеся до мене, я вам покажу, або просто можете перейти на мій YouTube канал, у мене є відео детально про це, спробуйте самі.